Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини, про що мова. Сьогодні хочу подивитись зустріч США і Росії у Саудівській Аравії. Ось завтра вона має початись. дев'ятнадцятого ж лютого туди ж, в Саудівську Аравію, має прилетіти і Зеленський, що теж цікаво. Добре, розгляну детально сьогодні цю подію з усіх сторін, як і завжди, вмощуйтесь позручніше, ну а я починаю. Давайте подивимось для початку загальні енергії зустрічі, під якими, так би мовити, енергіями пройде ця зустріч. Отже, покажіть мені, будь ласка, ось на днях має відбутись зустріч США і Росії в Саудівській Аравії. Під якими взагалі енергіями пройде ця зустріч? Покажіть мені, будь ласка. Скажіть вам правду. Торісас перевернутий. Кано перевернута. Інгус. Дагаз, Ейвас. Так, так, так. І куди це все? Маназа перевернуто. Ага. Ух, цікаво. Ну, давайте. Да, до речі, ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь на канал. Вам не тяжко, мені приємно. Дякую. Отже, про що у нас тут? Торісас перевернутий, Кано перевернута, Інгус, Дагас, Ейвас, Манас. Е, да що, взаємна неприязнь. Ну, ну, це, знаєте, буде приховано. Ну, тобто, прям відкрито якихось конфліктів не буде, но взаємна неприязнь є. Взаємні негативні почуття. А далі, ну, розчарування якісь будуть, ясно. Ну, це от неприязнь, розчарування і так далі. По інгузу. Ну, фінансова складова, зрозуміло, пентаклі, да, <laughs> однозначно, тут буде про, про те мова. А, ну, правда, в контексті, якщо почуттів і енергії, це все-таки певне потепління стосунків має бути. Певне, все рівно це якесь розчарування і так далі, це не любов, ні-ні-ні, не воно. Но все-таки щось, знаєте, має якось потепління відбутись. Ось зміна загалом, ну ось, оце, в принципі, воно і є. Зміна в яку сторону? Ну, в сторону потепління все-таки. Тому що Дага сам по собі зміни показує. А, <clears throat> зміну стосунку, зміну відношення в даному випадку. От. А, все рівно відстоювання себе, відстоювання своїх позицій, все одно. Ну якби, чи прям стовідсотковий компроміс досягнуть? Ну, це окремо подивимось, ну поки що щось так воно не виглядає. Чого? Того, що егоїзм. Руна, яка показує егоїзм. А, ось, кожна сторона тягне ковдру на себе. І якби не сильно хоче йти на компроміси. От і все. От під такими енергіями пройде зустріч.
Тобто почали з взаємної неприязні, далі все-таки трошки в якийсь кращий бік повернулось, но егоїзм. Все рівно егоїзм і амбіції. Такі ось загальні енергії. Ну, давайте подивимось більш детально. Про що договоряться? Я не хочу дивитись, про що будуть говорити. Давайте подивимось, про що домовляться. І чи домовляться взагалі. <clears throat> Так, дякую за відповіді. Дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну така от по результату цієї зустрічі в Саудівській Аравії, яка ось на днях відбудеться. Про що США і Росія все-таки домовляться? І чи домовляться взагалі? Покажіть, будь ласка. Скажіть вам правду. Гебо, ну про щось таке домовляться. Вуньо. Феху. Так. Ейвас. Беркана перевернута. Манас переверну. Ага, розумію. Так, гаразд, що у нас тут? Гебо, Вуньо, Феху. Далі Ейвас, Беркана перевернута, Манас перевернутий. Чи домовляться? Ну, зразу руна партнерства і впала. Це партнерство, це домовленості, це взаємодія, це якісь пропозиції, це вже якісь документи, не тільки, якби, слова. А? Ну, і зразу про щось таке домовляться. Чи прям про все на світі? Да явно, що ні. Ось Ейвас, Манас перевернутий. Е, <clears throat> ну, про щось домовляться, щось таке погодять. А ось Вуньо йде. Ну, ось Гебо, Вуньо. В принципі, радість від певних досягнутих домовленостей. Ось воно і є. А Вуньо, до речі, ну, здійснення мрій в якійсь мірі. Прямо ну, будуть, буде радість. Подивимось далі, чи в обох сторін. Ну, в одної так точно. Фінанси, фінансові питання. Ось, будь ласка, вам пентаклі впали, великі гроші на кону. Ну, що це може бути? До речі, Феху Ейвас. Це може бути питання санкцій якраз проти Росії. Це може бути питання там обмежень щодо торгівлі і так далі. Ну, це ж, в принципі, все санкції, да. <clears throat> Все рівно домовленості домовляться не про все на світі. Все одно йде відстоювання своїх інтересів. Якщо таке падає, то це все рівно стосунки на відстані, знаєте? Натягнуті стосунки. Це не любов в доску, як то кажуть. Ні-ні. Е, це натягнуті стосунки все одно. Чи домовляться про все на світі? Ні. Е, до речі, камінь спотикання оборона, якщо так, е, дуже Росії НАТО муляє. От схоже, що до НАТО, там, щоб там, може, якийсь там, не знаю, контингент відвели, якийсь свій звідкись, чи там П В О прибрали, або ще що-небудь. До речі, руна безпосередньо П В О показує. То от ні. Оце, схоже, камінь спотикання буде.
<clears throat> А, щось, ну, по Беркані перевернутій, да? Якась взагалі деградація, топтання на місці. Чого? А, ну, це може бути ще сфера чого? Знаєте, як про розвиток технологій якраз не домовляться, щоб Росія технології отримала. А, ну і сфера здоров'я може бути в тому числі. Як би це дивно не звучало. А, все рівно тут які, отут якраз якісь домовленості такі часткові і топтання на місці. Хоча все рівно, ну, радість буде від того. Навіть так. По Манназу перевертом. Ну ось, в принципі, Ейваз Манназ, відстоювання своїх позицій недаремно дублюється, все рівно кожен стоїть на своєму і кожен не хоче поступатись. Все. Кожен ковдру на себе тяне, притом це такий хороший, матьорий егоїзм, знаєте, от. Ну і феху Манназ перевернутий. Відстоювання своїх фінансових інтересів. На кону великі гроші, величезні. Мало того, в таких розкладах феху показує не тільки гроші, а й владу, вплив, якщо хочете. Да? То якби ось тут і йде. Відстоювання жорстке своїх позицій, через що, щоб не, не, не поступитись, не втратити владу, авторитет і так далі. Ну і да, е, гроші в даному випадку йдуть супутнім, якби. Ну, тобто, якісь домовленості все-таки будуть. Щось таки по фінансовій сфері домовляться, а в плані розпо-, розпо-, роз-, фу, да що ж таке? В плані розподілу, так би мовити, світу, розподілу влади не домовляться, і все рівно тут дуже багато ще ось питань лишається. Дуже багато питань лишається. Але прогрес явно є. Да. Буде, буде, то я вже кажу, є. <clears throat> Так, дякую за відповіді. Давайте далі подивимось враження США від зустрічі. З якою, з якими враженнями США представники покинуть цю зустріч. Добре, покажіть мені, будь ласка, ось на днях буде зустріч представників США і Росії в Саудівській Аравії. Покажіть мені, будь ласка, з яким настроєм представники США, з яким настроєм, з якими враженнями представники США покинуть цю зустріч. Скажіть вам правду. Іса. Евас. Лагус перевернутий. Феху. Ха! Так, дві. Що у нас тут? Турісас, Альгіс. Ну добре, хай перевернутий. Буде раз аж так упав. <clears throat> Що в нас тут? Іса, Евас, Лагус перевернутий, Феху, Турісас, Альгіс перевернутий. Ух, цікаво! Щось у США не сильно то радісні емоції будуть по результату зустрічі, от треба сказати. Що це таке? Це холодочок. Холодочок і розуміння того, що е- тупик є певний. Є певний глухий кут е- в контексті того, щоб знайти порозуміння. Евас – це пошук варіантів. Знаєте, це отут як об глуху стіну, як горохом об стіну. А? От. Тобто розумію, що у Росії там щось таке непробиваєме сидить, як там один казав, лобна кость на десять сантиметрів товщини. Да? Ну ось десь так. Бронелобі трошки. <clears throat> Далі, ну все рівно, пошук варіантів, намагання прощупати, як то кажуть, почву, да? Прощупати ґрунт, як воно взагалі, ситуація і так далі. Будуть почувати себе трохи обманутими в своїх, якби, очікуваннях, да? Да й загалом. Добре, не буду виражатись, то YouTube може не пропустити. Ну, це таке, це почуття обману, знаєте, почуття, що курс не туди, якби. То, що деякі питання неможливо прошибти. От. Ну, а раз, про фінанси, про щось домовляться, добре. Добре, домовляться про фінанси, добре. Про сфери впливу не домовляться, отут чітко воно йде так, треба розділяти. <clears throat> Все рівно якась злість у американців. Знаєте, ну це от вже явна агресія буде не прикрита. Злість. Е, от. Бажання, до речі, активних дій. Задля чого? Для того, щоб відстоювати і свої фінансові інтереси, і свою, якби, владу. Тому що феху тут іде як влада, як вплив в тому числі. Ось. Турісас бажання активних дій, притом різких дій. А, схоже, Трампу не, подоб... не сподобається то, що там на перемовинах відбудеться. І після них можна чекати різких заяв, різких випадів в боку, в бік Росії. Якби. І Альгіс перевернутий. Да некомфортно їм, розумієте? Некомфортно, тут навіть певний страх. Є страх за що? Страх за активну дію. Слухайте, ре... тут Лагус перевернутий, Турісас. Е, американці, хто там буде, вони реально бояться, щоб Росія їх якось там не траванула. Новічком або що. От реально, то що це страх прямо іде. Це не, не страх Росії як такої, це страх ось е, нюансів, так би мовити. То що ж від росіян що завгодно можна очікувати. Та й загалом розмова, знаєте, ну така. Некомфортно відчувають себе американці, відчуватимуть після цієї зустрічі, то що, схоже, е, ну не вдасться росіян поставити на місце, да? Схоже. Поки що, принаймні. Ну, таке, добре, давайте тепер Росію подивимось, з якими, з якою настрою делегація Росії цю зустріч покине. Там комусь радість падала, побачимо, це на Росію радість упаде, чи то все-таки загальне буде.
<clears throat> Добре, дякую за відповіді. Покажіть мені, будь ласка, ось на днях має в Саудівській Аравії зустріч відбутись представників США і Росії. Так з якими враженнями, з яким настроєм покинуть цю зустріч представники Росії? Скажіть вам правду. Щось не хоче вилізати. Наутіс. Хагалас. О, початок мажорний. Соло. М. Райдо, так. Ансус, ага, і що? Іса. А, ха-ха-ха. Недаремно дублюється. Ну, дивіться, у росіян то настрій веселіше, ніж у американців. Ну, правда, теж не все так радужно. Що ми маємо? Наутіс, Хагалас, Соло, Райдо, Ансус, Іса. <clears throat> Зразу маніпуляції йдуть і обмеження. Росія розуміє, що її заганяють в рамки. Вони від цього страшенно казяться, тому що це прям злість, ненависть, бажання рвати і метать. Оце воно якраз, да. Такий от настрій. Тим не менш, вважатимуть, що це прям перемога. Ну, оце дійсно, знаєте, перемога у війні. <laughs> Ем, ну, но спереду Наутіс. Е-е, вони, якщо прочитати це як перемогу у війні, то навпаки, росіяни розуміють, що не дадуть їм перемогу у війні. Ту, яку вони хочуть, не буде тут такого, їм це не дадуть. Якщо я вже про те заговорив. Ну, загалом Хагалас Соло, добре. Знаєте, якщо розглядати переговори як війну, вони вважатимуть це перемога і прям радісний настрій, сяятимуть як мідна копійка, да, як п'ятак будуть сяяти. Ну що, якісь у них з'являться, знов-таки, це прощупування, пошук варіантів. Мало того, це вже курс. Вони побачать курс можливості, що можна буде зробити. Ось по Ансузу. Оце вже якісь документи, оце вже якісь документи, оце вже якісь домовленості. Щось буде погоджено, якась частина. Ну, те, що мені, в принципі, в першому розкладі падало. Ну, а по фіналі Іса. Далеко не все, і розуміють, що деякі їхні плани впруться в стінку. Американці не хочуть поступатись, да й не будуть, власне. І це так само. Холодочок, знаєте. Тобто радість, ну така якась обмежена радість. Отак от. Але, тим не менш, да, по результату будуть якісь домовленості досягнуті. Далеко не про все домовляться. Далеко, но все-таки буде. Да, це все-таки ось розвиток процесу, так чи інакше. <clears throat> Ну, до речі, Ансус це ще як хороша звістка, тому знаєте, як в цьому контакті росіяни прям бачать хорошу звістку. Ну да, е, з бункерним отим чудом, е, маріонеткою той Сарумана, сам Трамп надумав поговорити. Ну, поки що це не зустріч Путіна і Трампа, ну все одно, до того йде.
Ну і давайте подивимось, як ця зустріч вплине на завершення війни в Україні. Прискорить чи ні загалом? Давайте так і запитаю. Так, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну так як оця от зустріч... Перепрошую, да як оця от зустріч США і Росії в Саудівській Аравії, яка ось на днях відбудеться, як вона вплине на завершення війни? Покажіть мені, будь ласка. Скажіть вам правду. Іса. Урус. Єра. Оце саме завершення війни. Райдо. Ну, все ще пряма, на грані вже, ну добре. Перт. Ага. Феху перевернутий. По чого поясніть? А, то що Лагус перевернутий. Ясно. Що у нас тут? Іса, Урус, Єра, Райдо, Перт, Феху перевернута, Лагус перевернутий. А, оце от і є завершення війни по Ісі. Поки що вплив обмежений. Обмежений. Ну, чого зрозуміло, не про все домовились далеко. Е, про навпаки, тут треба сказати, що багато про що не домовляться по результату. А, ну, все рівно вплив обмежений. Оце от і є завершення війни. Тим не менш, це не тільки завершення війни, це зміна, початок нового етапу. Да? Етапу чого, етапу чого? Все рівно війна йде до кінця. Ось, то, що це розвиток процесу. Рух до кінця. Ось, якщо прочитати по-другому. Шанс – це щасливий шанс, це розкриття інформації. А, ну, до речі, почуємо, побачимо. Не все, правда, оприлюднять спереду Іса. Схоже, якась закрита частина там буде, почуємо не все, але багато чого почуємо з цієї зустрічі. Ну і загалом, Райдо Перт, дорога є і щасливий шанс. Щасливий шанс якраз. Е, поки що там фінансові питання і питання влади гостро стоять. Да? Е, ну і що? По Лагузу перевернутому. Поки що обман присутній з обох боків, до речі. Поки що це підводні камені і поки що це ще курс не той, що треба. Тобто, чи воно якби прискорить завершення війни? Да. Но не одна така зустріч треба, і вплив тут ще все-таки обмежений. Обмежений. Але, да, вектор уже туди, на завершення війни. Правда, от по фіналу Лагус перевернутий не радує, що це ще не то, що має бути, як руни це показують. Ну і да, купа брехні, обману і так далі.
Да, політика діло брудне. Ну, що тут? Що тут ще дивитись? Навіть не знаю. Навіть... О, а давайте. Там же ж Зеленський поїде туди ще, да? Якраз це по вісімнадцятого лютого, цебто завтра, має відбутись зустріч США із Росією, да? А дев'ятнадцятого лютого туди Зеленський має приїхати з першою леді. Якщо я нічого не плутаю, бо я ніби сьогодні бачив новину, що в якусь арабську країну він уже приїхав. Якщо я не переплутав. Ну добре, давайте. Запитаю, відповідно, ось за найближчі дні. Та, напевно, швиденько, на три руни буквально. А ну гаразд, добре, дякую за відповіді. Покажіть мені, будь ласка, ось е- Зеленський їде в Саудівську Аравію. Також, ось, чи сьогодні вже приїхав, чи ось на днях поїде. Чи буде він там зустрічатись із представниками США? Скажіть вам правду. Аліс перевернутий. Соло. Беркана перевернута. Ну, Соло, да, показує, що да, з представниками США він в тому числі там зустрінеться. Що у нас тут? Аліс перевернутий, Соло, Беркана перевернута. Некомфортно, да, і схоже, що якось це негласно буде все одно. По Соло таки да, правильна моя здогадка, має зустрітись. По Беркані перевернутий. Ну, схоже, це все рівно якось якась зустріч буде така, нетривала, якщо так. Нетривала і не факт, що офіційна. Хоча, в принципі, Соло яскраву подію медіа показує, тому допускаю, що щось таке почуємо, побачимо по відношенню до США. А ну добре, давайте Росію запитаємо, чи буде Зеленський там з представниками Росії зустрічатись. Тут, напевно, на великий розклад на шість рун. А ну гаразд, дякую за відповіді. Покажіть мені, будь ласка, ось Зеленський чи то поїхав уже, чи ось поїде на днях в Саудівську Аравію. Чи буде ось він на днях зустрічатись із представниками Росії? Скажіть вам правду. Ансус. Інгус. Наутіс перевернутий. Турісас перевернутий. Ейвас, і що? Соло. Ну, хто давно на каналі, той вже розуміє, да? Що у нас тут? Ансус, Інгус, Наутіс перевернутий, Турісас перевернутий, Ейвас, Соло. Ансус зразу і показує переговори. От, будь ласка.
Що називається, совпадіння? Не думаю, що президент їде туди, коли там делегації США і Росії. <clears throat> Ну, ось зразу Ансус, переговори. Ну, все, в принципі, ось. А, мають бути якісь, до речі, плідні переговори. То що, ну, це, в принципі, позитивні домовленості, плідні для обох сторін. Наутіс. Е, знаєте, це не його воля була, його до того примусили. Якби. Мало того, якщо так, говоритимуть про полонених. Оце от про полонених говоритимуть. Емоції в нього погані по відношенню до цього, не хочеться йому зустрічі з Росії. Це якраз внутрішня неприязнь є. Ну, внутрішня, демонструвати не можна. Політики, да, ось. Ну, його таке враження реально, як його туди змусили поїхати. Ну, от слухайте. По Ейвазу, ну що, відстоювання себе, відстоювання своєї позиції, попри те, що ще доводиться внутрішню агресію стримувати, все-таки Соулу. Ну да, позитивна відповідь по питанню. До речі, щось обмежено, дуже обмежено, того, що ось аж така трійка, вийде в медіа. Почуєм. Схоже, що пізніше. Зразу не почуєм, зразу будуть казати, ні-ні-ні, нічого не було, нічого не було. Потім пройде якийсь час, виявиться, що таки було. Що таки було. Чи, ну, чи зустрінеться він там з представниками Росії? Да. Однозначно. Якось так. <clears throat> Ну і, до речі, якщо так, то дійсно щось вийде в медіа. Ну і, в принципі, це як певний успіх. Це як певна перемога дипломатична, можна сказати. От реально, таке враження, що будуть якраз про полонених говорити. А якщо такий вже масштаб показують, то це може бути всіх на всіх загалом. Чого ні? Ну, якось так. Ну що, не знаю, більше ніби нічого тут такого не йде в голову. Що ще цікаво по цій темі, то пишіть, то вже десь в бліці подивлюсь. А на сьогодні все. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. Ну і ставайте спонсором каналу, якщо маєте на те бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі! Нехай щастить!